А хтось так хотів би в дитинство вернутись, до своїх батьків, мов дитя пригорнутись. Та тільки могилки чи тата, чи мами зостались на цвинтарі десь за ланами. А хтось так хотів би обняти дитину, та втратив уже на війні всю родину. А хтось до чужих несе біль свій і втому, бо в нього нема свого рідного дому. У когось у грудях до болю пече розлука з коханим. Хтось мовчки снує свої однотонні і ночі, і дні, а в когось весь простір лиш той, що в вікні. Хтось вік нелегкий дожива самотою, а хтось розминутись не може з журбою. В лікарні хтось бореться, хочеться жити, а в когось вже втрачений час, щоб любити. У когось всі дні, наче темрява ночі, бо зроду незрячими є його очі. Хтось слуху не має, спів птахів не чує, а хтось без руки вперто щастя будує. Від вибухів хтось заховався в підвалі, а інший не встиг, зупинили обвали. Хтось спокій країни тримає плечима за себе і за вбитого вже побратима. Буває, в житті хтось вже втратив опертя, а інший сім'ю зруйнував з пересердя. Когось залишили і рідні, і друзі. Розплату отримав вже хтось по заслузі. Комусь залишились лиш лічені дні. Ще хочеться жити, а смерть каже ні. Так, горя багато. Ти всього не знаєш. Прошу тебе, друже, цінуй те, що маєш.